Так, давайте ще раз зробимо відеоогляд. Так, значить, це у нас колекція Еко, Д С П фасад. Д С П фасад. Тут у нас уже фурнітура з доводчиком, з доводчиком Хефель. На верх, на низ і на антресолі. Також замінена ручка із стандартної на лофт. Зараз включимо на лофт цю пластикову, чорну, мінімалістичну. Так, і низ я поставила колір корпусу графіт по верхніх і по нижніх тумбах, колір низу і колір антресолів я поставила сіра миша, а колір верхніх оцих середніх фасадів світлий беж. І я поставила кухню на дванадцятисантиметрову ніжку, щоб якраз у вас зайшла ваша сті... пральна машинка. Так, пральна машинка. Так, зараз зробимо демонстрацію. Тут у нас на десять сантиметрів бокова планка. Потім шістдесят сантиметрів тумба, але вона буде повністю під розкрой. Тобто тут дверка, права ліва сторона можна робити для відкриття при монтажу. Тобто вона буде у вас повністю під розкрой, бокова оця дверка у вас буде тільки використовуватись, ну, бокова ця планка і до неї дверка прикручена. Е, так, далі у нас шістдесят сантиметрів тумба під духовку із шухлядою, двадцять сантиметрів тумба з поличкою. Ну, закривайся. Так, е, метрова тумба під мийку з поличкою, шістдесят сантиметрів, е, дві великі шухлядки, одна маленька. Збоку панель, зверху стільниця тридцять вісім міліметрів. Потім верхні тумби висотою сімдесят два міліметри, тумба на двадцять сантиметрів із двома поличками, тумба на сім, на, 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 на скільки це тумба у нас? На сорок, здається, сант... А, це тумба вісімдесят сантиметрів, тумба вісімдесят сантиметрів, висотою сімдесят два, потім кутова тумба шістдесят на шістдесят з двома поличками, тумба двадцять сантиметрів, тумба шістдесят під витяжку і тумба сімдесят сантиметрів, де буде лічильник. Зверху глибокі антресолі. Глибокі антресолі. Так, вони відкриваються в кутові на бік, а інші наверх. Так, і вартість цієї кухні розібраної сорок сім двісті двадцять дев'ять.